Беркут, але це мусить відбуватися паралельно. Ми, наприклад, з такої-то вулиці виводимо Беркут, ви виводите своїх. Ми виводимо, наприклад, спецпризначенців з якої, скажімо, з облоги якоїсь адміністрації обласної чи з якогось міста, ми виводимо, ви виводите своїх з приміщень. Ем, крім того, в тому законі про амністію вивели за дужки ем, цілу купу злочинів, які вчинив Беркут і під які він повинен попасти. Тобто виведено за дужки злочини, які стосуються вбивства, нанесення важких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті, катування, викрадення людей, а також ми наполягли на тому, щоб вивели за дужки злочин, який стосується перешкоджання журналістської діяльності. Все решта, воно йде під амністію. Тобто в даному випадку всі протестувальники до єдиного мають попасти під амністію, як і в Києві, так і поза межами.
А сьогодні які питання мають розглядатися? Ви домовлялися?
Ну, я вже про це розказав, так.
Нагадайте, будь ласка.
Ну, сьогодні, сьогодні мали би розглядатися питання, власне, про амністію, мали би розглядатися питання про е, відповідальність, політичну відповідальність уряду, питання про скасування законів е, шістнадцятого січня. Тут е, вийшли на формулу дев'ять.